Приголомшливі кадри. На відео 12-річна дівчинка і відомий у Хмельницькому художник.
Що б я з ним зробила? Роздерла б.
Запис знайшли випадково у дитячому кафе.
Флешка була знайдена на кріслі під подушкою.
Під час власного розслідування ми відкрили ще декілька злочинів проти дітей.
Ліз до піхви і пхав свій статевий орган.
Хто з рідні дівчинки може опинитися на лаві підсудних і за що?
Серпень 2016 року. Дитяче кафе у центрі Хмельницького. Офіціанти розносять солодкі напої, тістечка. Аж раптом хтось із відвідувачів знайшов просто на стільці флешку. Саме з неї і починається ця гучна кримінальна справа.
Того дня дитяче кафе в центрі Хмельницького працювало в звичайному режимі. Чекали на замовлення і за цим столиком. Батько грався з малям, аж раптом дитина натрапила на незнайомий предмет, пригадує Ігор, власник того закладу.
Флешка була знайдена на кріслі під подушкою. Можливо, вона випала в когось з кармана, і він просто не побачив свої втрати.
Чоловік перепитав у персоналу, чи не загубив хто флешку. Втім, ніхто не відгукнувся. Тож, скоштувавши тістечко з соком, батько з донькою пішли, забравши знахідку з собою. Уже вдома чоловік відкрив носій і жахнувся від побаченого. Відразу зібрався і пішов до поліції.
Влітку 2016 році в одному із кафе міста Хмельницького відвідувачі там знайшли флеш-накопичувач. Після чого вони відповідно звернулись до правоохоронних органів. При перегляді виявили, що на даному флеш-накопичувачу знаходяться як фото, так і відеофайли із ознаками дитячої порнографії.
Відверте відео шокувало. На ньому невідомий дідусь сидів зверху на маленькій дівчинці. Обоє були оголені. Спочатку чоловік торкався статевих органів дитини, а потім зайнявся з нею сексом.
Правоохоронці уважно вивчали відео. Обличчя оголеної дитини було добре видно. А от літнього чоловіка навмисно знімали так, щоб голови не було в кадрі. Та все ж таки в одному з епізодів камера сіпнулася, і пів обличчя чоловіка потрапило в об'єктив. Поліцейські швидко впізнали головного героя сексуального відео, бо ним виявився відомий житель Хмельницького.
Чоловіка звати Олег. На той момент йому було 63 роки. У Хмельницькому його знали як талановитого художника та вправного ювеліра, каже його товариш Юрій.
У нього був талант. Як художник, як чеканщик, як розумова людина, він відмінний.
У вільний від роботи час Олег навіть займався доброчинністю, розмальовував стіни в дитячих садочках.
Ми оформляли садики, на Новий рік, допустимо, там Дід Мороз намалювати, там снігур, ну таке розмальовка була. От, у нас був вільний допуск і вільний вихід.
Можливо, вже тоді художник планував свої злочини і вивчав поведінку дітей. Хоч колега, що впродовж багатьох років працював із ним пліч-опліч, ніколи не помічав у друга схильності до педофілії.
Я в шоці. Розумієте? Наскільки я його знав? Ні. Він трошки старший мене. Ну, що таке зробити, то в такому віці.
Але в правоохоронців сумнівів не було. Відеодоказ красномовно свідчив про сексуальний злочин.
Після того, як ця особа була встановлена, її було запрошено до відділу поліції для проведення відповідних слідчих дій. Однак вони не відбулись у зв'язку з тим, що особа уникнула і почала переховуватись від органів досудового розслідування.
Однак місцева журналістка Наталія, яка з 2016 року стежить за цією кримінальною справою, розповіла нам геть іншу версію зникнення художника.
Відомо, що вони везли його давати покази. Під'їхали до міського відділу поліції, двоє пішли докладати, третій в туалет вийшов. Ну і залишив того в машині, машина була не закрита. Ну, а той відкрив двері і пішов. Ось так це було.
Хоч би що там було, недбалість чи службовий злочин, але тоді підозрюваному в тяжкому злочині проти дитини вдалося надовго зникнути з поля зору правоохоронців. Далі дізнаєтеся, хто ж ця дівчинка на скандальному відео і як до цього злочину причетні її родичі.
Тоді, в 2016 році, втікача негайно оголосили в міжнародний розшук. А за фактом злочину відкрили провадження за статтею 301 Кримінального кодексу України «Виготовлення, збут та розповсюдження порнографії». Якщо особу чоловіка встановили швидко, то про дитину довго нічого не знали. Протягом 2 тижнів правоохоронці шукали її і нарешті натрапили на слід, який вів за межі Хмельницького.
Околиця міста Кам'янця-Подільського. За тим вікном у кімнаті сімейного гуртожитку мешкає неповнолітня Ліза. Відтоді, як випадковий відвідувач дитячого кафе знайшов флешку з гарячим відео, і воно потрапило в новини, дівчинку всюди впізнають. Життя Лізи перетворилося на суцільний кошмар, але погодилася дати інтерв'ю за умови, що ми сховаємо її обличчя.
Всі почали обсуждати мене, о, така сяка. Одні ставились до цього нормально, другі ненормально. Є такі дівчата, які там кричать там поганими словами, пальцями тикають. І з цього мені стає боляче.
Уперше художник і Ліза познайомились у 2014 році. Важко уявити, та на момент їхньої зустрічі дівчинці було всього 11 років.
Ми познайомились через мою сестру. Вона каже, не хочеш покататись на машині. Ну, я погодилась. Ми сіли в машину, я побачила його. Він був чересчур дорослим. Ну так то нормально.
Олегові на той час було 63 роки. Дивна компанія, як для 11-річної дівчинки. Але Ліза не звертала на це особливої уваги. Насолоджувалася веселощами. Дитячі розваги для неї були справжньою рідкістю, бо в сім'ї на це елементарно не вистачало коштів.
Поїхали на чортове колесо, покаталися, з'їли морозиво. Він більше спілкувався з моєю сестрою, ніж зі мною. Спитався, де я живу, як у мене справи, де навчаюсь. Такого більше нічого.
Наприкінці зустрічі чоловік попросив Лізу не називати його Олегом, сказав краще.
Льолік.
Узимку 2014 року чоловік почав своє полювання на Лізу. Він діяв обережно і виважено, без поспіху розкидав тенета. І через півроку дівчинка і її дорослий друг, начебто випадково, зустрілися просто на дитячому майданчику.
Я гуляла на дитячому майданчику. Ну, він йшов, побачив мене, привітався. Ну, так ми обмінялись номерами.
Відтоді художник телефонував Лізі майже щодня. Одне захоплення дитини зіграло йому на руку.
Я малювати просто сильно люблю. Ми більше про це спілкувалися. Спілкувалися як друзі, просто там позвонить, спитає, як справи і все.
Через кілька тижнів телефонних розмов Льолік запросив дівчинку до своєї майстерні. Ліза сама прийшла за названою їй адресою, щоб поглянути на картини справжнього художника. Він дозволив дитині навіть помалювати, натомість дещо попросив.
Він мені як сказав, не розповідати нікому, що я з ним спілкуюся.
Дитина не звернула на це особливої уваги і мовчала, як наказав Льолик. Наступна їхня зустріч відбулася за кілька кілометрів від Кам'янця-Подільського, в художника на дачі. Туди також Ліза дісталася самостійно. Вдень друзі смажили шашлики, а ввечері дівчинка повернулася додому. Безплатні уроки малювання і регулярні поїздки на дачу тривали 3 місяці. Саме стільки Льолик готувався до наступного кроку. Ліза з острахом згадує далі.
Ми поїхали до нього в гості з сестрою, полягали спати, і він почав до мене приставати.
Чоловік, як переповіла Ліза, мовчки почав роздягати її, коли старша сестра начебто міцно спала в іншій кімнаті. Тоді дівчинку охопив страх.
З ним наодинці. Мені було дуже страшно.
Роздягнувши Лізу, чоловік почав торкатися до її статевих органів. Лише тоді вона закричала і побігла до сестри, але розбудити її не змогла.
Тієї ночі художник відступився від Лізи. А зранку, ніби нічого й не сталося, провів дівчат за ворота. Дорогою додому дитина намагалася розповісти сестрі про нічні пригоди, але та лишень відмахнулася та не повірила. Льолік зник з життя Лізи на цілих 3 місяці. Зник, щоб з'явитися знову.
Це був 2015 рік. Уже 12-річна Ліза гралася біля гуртожитку з подружками. Несподівано перед очима з'явився старий знайомий.
Він знав, де я живу, з ким спілкуюсь, де частіше гуляю. Він все про мене знав.
Чоловік одразу повів розмову про малювання, і Ліза сама не помітила, як зізналася другові, що сумує за живописом. Льолик скористався нагодою і запросив її до студії.
Проте в майстерні на Лізу чекав зовсім не урок малювання. Художник, зачинивши двері, наказав дитині роздягатися. Ліза намагалась чинити опір, але що могла вдіяти худорлява 12-річна дитина проти чоловіка, старшого за неї на 51 рік?
Він мені почав погрожувати. А якщо я буду кричати там, чи комусь говорити про те, що було, він буде примушувати фізичну силу.
Далі Льолик поклав Лізу на ліжко і вперше зґвалтував. А свій сексуальний подвиг ще й зняв на камеру. Після сексу чоловік дав дитині 50 гривень і сказав суворим тоном, де вона може опинитись, якщо комусь розповість.
Поб'є або десь на кар'єр завезе. Я його сильно боялася, і він для мене був якимось таким насильником.
Такі зустрічі стали регулярними.
От тут скільки разів ви були?
Там є от тут разів, не знаю, 30.
Тут дві кімнати, і в якій з кімнат це зазвичай бувало?
Тут заходиш сюди, і там от поворот, і тут, виходить. Якби не знайшли флешку, я не знаю, скільки це ще продовжувало.
Далі дізнаєтесь, як старша сестра Лізи причетна до розбещення неповнолітньої і що про дружбу пенсіонера з дитиною знала її мати.
І на цьому закінчу.
І на цьому закінчилось, да, я ще тако перехрещуся даже, що я так казала.
Тяжко повірити, але інтимні стосунки між 63-річним пенсіонером та 12-річною дитиною тривали цілий рік. А потім зв'язок увірвався. Та вже з новин Ліза дізналася, що її друга Льоліка розшукують за підозрою в педофілії.
Упродовж 3 років Льолика шукали по всьому світу, і нарешті він засвітився далеко за межами України.
Його було оголошено в розшук державний, після чого було оголошено в міждержавний розшук. І за допомогою нашого Інтерпола в липні 2019 року у місті Санкт-Петербург дану особу було затримано.
Після його арешту Ліза нарешті відчула себе в безпеці.
Приїхала поліція і мамі розповіли. Мене в той час вдома не було. Мама мені зателефонувала, розповіла про це. Я зраділа.
Гучна кримінальна справа зрушила з місця. Після затримання Олега статтю «Виготовлення, збут та розповсюдження порнографії» перекваліфікували на розбещення неповнолітньої.
Було відкрите кримінальне провадження, почалось досудове розслідування за частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України, де санкція даної статті передбачає позбавлення волі від 5 до 8 років.
Але чому стаття лише за розбещення неповнолітньої? У журналістів гучної справи виникло обґрунтоване запитання до слідства, та відповідь шокувала.
Тому що факту зґвалтування не було, це все проводилось за добровільної згоди потерпілої у зв'язку з тим, що підозрюваний за кожну зустріч сплачував їй певні кошти. Зі слів потерпілої, це була кожна зустріч, це підозрюваний надавав 50 гривень.
Ясність унесла Анна Маляр, яка протягом багатьох років вивчає проблему сексуального насильства над дітьми.
Будь-які сексуальні стосунки з особою до 16 років, незалежно від її згоди, вже є злочином за українським законодавством. Якщо ми говоримо про ще й насильницьку форму статевих зносин, то ми взагалі говоримо про зґвалтування. І тут немає значення, була згода. Малолітня особа не може в повній мірі усвідомлювати характер цих дій, щоб давати повносправну згоду або не давати її. Слідство повинно це кваліфікувати як зґвалтування.
Справу проти хмельницького художника слідство вже передало до суду. Поки що чоловіка звинувачують лише у розбещенні неповнолітньої. Проте, можливо, у ході судових засідань прокуратура звернеться до слідства з проханням перекваліфікувати статтю з розбещення на зґвалтування. Та журналістам гучної справи вдалося викрити нові факти у цьому сексуальному скандалі. На лаві підсудних можуть опинитися родичі Лізи. У чому зізналася її мати? І кого сама дитина вважає своїм сутенером?
Олена – мати-одиначка. У цій тісній маленькій кімнаті гуртожитку зростила трьох доньок – Олесю, Лізу та Діану. Олеся у свої 23 роки живе самостійним життям. Лізі тепер уже 16. Вона вчиться на швачку в місцевому училищі, а найменша, 10-річна Діана – школярка. Сім'я живе бідно, але дружно.
Вона спокійна жінка, старається для своєї сім'ї, для своїх дочок. Вона хоче, щоб в них склалося життя не так, як в неї. Заробляє вона кошти, як може. Прибирає вона тут, ми їй платимо по 50 гривень за одне прибирання.
Трудно.
Немає ніякої підтримки.
Олена, яка потерпала від постійної фінансової скрути, відразу помітила, що в Лізи з'явилися гроші.
Де ти, каже, ці гроші взяла, каже. Ну, мені він дав, каже. Хто, каже, тобі дав? Ну, там один знайомий. І так почала так розповідати.
Від дочки Олена дізналася, що та спілкується з чоловіком набагато старшим за неї. Він начебто вчить її малювати. Жінка вже тоді почала підозрювати дещо більше, ніж просто дружбу.
Я зрозуміла, що вона кохалася з ним.
Розуміла, проте до поліції не звернулася. Чому? І чому сама Ліза продовжувала ходити до того, хто глумився з неї?
Ну, він мені давав гроші 50 гривень. Бувало 100, бувало 200, ну це як коли. Зазвичай 50 гривень.
Виходить, що Олена дозволила неповнолітній дочці продаватися художникові-пенсіонеру. І все заради 50 гривень?
Вона не хотіла казати нічого, де вона була, і все.
Проте кілька характерних моментів, примічених під час спілкування з Оленою, все ж таки свідчать про інше. По-перше, інтерв'ю жінка погодилася давати за пакет продуктів та 50 гривень. По-друге, заперечувала все, що Ліза казала про гроші.
Ну, напевне, около 8, може більше тисяч.
Вона мені такі гроші навіть не давала.
Тепер уже 16-річна Ліза припускає, що Олеся не просто так познайомила її з Льоликом, а продала свою сестру, одержавши за це гроші.
Вона отримала гроші за те, що вас познайомила.
Ну, я да, вважаю.
Та чи справді Олеся пішла на такий страшний злочин? Ми розшукали її і запитали особисто.
Я не отримала гроші за неї, ви що? Провина тому, що я її взяла з собою в гості, і то, що гроші я брала в неї, ну, за неї ні.
Як запевняє Олеся, вона навіть не знала, що Ліза протягом року зустрічалася з Льоликом.
Я навіть такої не знала, що він таке буде предлагати. Я взагалі собі не думала, що він таке буде. Я тоді її туди навіть не приводила, того я навіть не знала про ці фотографії. В тому то і діло, що я навіть не знала, що вона буде фотографуватися взагалі в такому моменті. Вона така теж ще брехуха, <laughs> теж є таке, не раз бувало, що і мене підставляла.
Далі дізнаєтеся, хто ще розбещував Лізу і чи є небезпека для її молодшої сестри.
Цілий рік 63-річний чоловік робив з 12-річною школяркою все, що йому заманеться. За сексуальні розваги платив 50 гривень. Мати дівчинки винить себе за те, що знала про страшний злочин, але мовчала. Старша сестра шкодує, що колись познайомила Лізу з художником. Та під час нашого розслідування з'ясувалося, що про глумління з дитини знало набагато більше людей.
Ліза була школяркою, коли почала зустрічатися з художником-пенсіонером. Під час спілкування завуч закладу згадала Лізу і навіть те, що вона дуже часто прогулювала школу.
Випадки були відомі. Ми приймали міри. І вона поверталася.
Ви до поліції або до соціальних служб хтось звертався?
Ні. Ні. Ну то це хто?
Перевірили?
Ми повинні були звернутися?
Я вважаю, що так.
Ну, звісно, звичайно, в всіх справах винувата школа, що тут казати. Ви розберіться з сім'єю спочатку цієї, а потім претензії до школи.
Але навіть коли Ліза в 2016 році опинилася в центрі сексуального скандалу, соціальні служби нічого не знали про проблеми в багатодітній сім'ї. Поліція чомусь промовчала.
Нам такої інформації не надходило. Ми завжди, яка справа, що стосується до неповнолітньої, малолітньої дитини, розглядається в суді, завжди представник служби у справах дітей запрошений. Нам такої повістки не надходило.
Та виявилося, що за цей час проблеми почалися вже з третьою, найменшою Олениною донькою – Діаною.
В школу не ходить, прогулює і так далі. З меншою та сама історія. Ну, поки не займається тим самим, що середуще.
І все до того йшло. Та добре, що про зв'язок дитини з 63-річним чоловіком дізнався широкий загал, бо, за словами самої Лізи, її друг останнім часом почав цікавитися Діаною.
Він каже, в тебе є молодша сестра? Ну, я говорю, да. Він каже, можеш познайомити? Я кажу, ні.
Цілком імовірно, що свого часу Льолик так само питав в Олесі про Лізу, і згодом, на жаль, художник-збочинець дістав бажане. Проте ані в школі, ані в соціальній службі ніякої небезпеки для Діани не бачать.
Діана під нашим контролем, вона перебуває на ексклюзивній формі на навчання, з нею працює асистент вчителя. Крім того, що працюють вчителі.
Якщо до нас не зверталася школа, не звертається мама про те, що для дитини небезпека, тому яка безпека може бути дитини? Сім'я виправилась, діти навчають, мама виконує обов'язки по вихованню.
Хоча, за словами представника ювенальної поліції, мати далеко не зразкова.
Олена Миколаївна, якраз мати Єлизавети, неодноразово притягувалася до відповідальності за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей.
Під час інтерв'ю відвертими стали обидві сестри – і Олеся, і Ліза. Як з'ясувалося, їх обох ще змалечку домагався рідний батько.
Позвав, ніби щось там, якісь яблука дати, щось додому, щось такого чисто. Мама каже, йди візьми. Пішла, спустилася. Він каже до мене, чи я щось хочу вкусне. Ну, сижу в нього там от так на кріслі, маленька, все. То він підійшов, витягнув мені оце все своє.
Нездоровий потяг рідний батько проявляв і щодо Лізи.
Дивилась мультики, потім ми лягли спати. Ну і почав лізти до мене. Ліз до піхви і пхав свій статевий орган.
Скільки років вам було?
Приблизно 5-6. Я закричала, мама мені не повірила.
Та насправді Олена повірила, тільки страх за себе завадив їй тоді врятувати доньку.
Батько, да, ліз. Я йому сказала, кажу, що ти кажеш до дитини ліз? Він почав до мене руки протягувати, я тільки зараз тільки скажеш, я кажу, тебе кажу, вб'ю. Він мені погрожував, що я зроблю.
Чи можуть бути притягнуті до відповідальності родичі Лізи?
Якщо мамі відомо, що дитина є жертвою сексуального насильства, і мама свідомо не повідомляє правоохоронним органам, то ми можемо говорити про кримінальну відповідальність за статтею 396 неповідомлення про вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Це до 3 років позбавлення волі. Зґвалтування малолітньої дитини – це особливо тяжкий злочин.
А що загрожує сестрі, якщо підозри Лізи щодо звідництва підтвердяться?
Якщо в діях сестри буде доведено звідництво або втягнення меншої сестри, да, у проституцію, то ми зможемо тоді говорити про кримінальну відповідальність за ці дії. За такі речі закон передбачає від 8 до 15 років позбавлення волі за статтею 303. Зараз важко, а по гарячих слідах це можна було зробити.
50 гривень помити один поверх, 50 гривень дати інтерв'ю журналістові, 50 гривень за секс з дитиною. Такий невибагливий прайс на послуги у багатодітній родині просто шокує. Сподіваємося, така ж доля не спіткає малолітню Діану. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.